Добрий день і дорослим, і малятам. Звуть мене Казкарка. З казкою ми зустрічались не раз, і знову казка завітала до вас. Лисичка, сестричка та вовк панібрат. В хатині на горбочку біля темного лісочка жили собі дід та баба. Влітку, восени, зимою, навіть ранньою весною дід конячку запрягав і по рибу поспішав. І ось що трапилось зимою, білосніжною порою. Пішов дід до річки, дід Панас. В ополонці рибки наловив, в кошик поскладав і на віз поклав. Сів трішки перед дорогою відпочити. Лоба потирає, сам собі промовляє.
Оце мені пощастило, скільки риби наловив. Тепер треба додому поспішати, бабі рибу показати.
Тим часом біля ялинки хитра лисиця кружляла, щось рудохвоста собі міркувала.
Ой, лисичка я хитренька, моторненька, чепурненька, всіх я зможу обдурити, бо без цього не прожити. Зараз прикинусь неживою, ляжу на дорозі, дід мене підбере і далі повезе. Рибку я всю поскидаю і потім її позбираю.
Зробила лисичка все, як сказала, упала на дорозі, неживою стала. Дід хотів їхати та й зупинився. На лисицю уважно подивився.
Ой, лисиця яка, наче не жива. Така краса, баба мені не повірить, що я знайшов такого звіра.
На віз лиску дід поклав і весело помандрував. Дід додому поспішає і не помічає, що на возі вже нічого немає. До своєї хати під'їжджає і бабу гукає.
Бабо, бабо, іди мерщій сюди.
На ганку бабусю його вже зустрічає.
Що ж ти, діду, привіз? Чи багато риби наловив? Ой, та нічого тут немає. І риби не наловив. Що ж ти, діду, робив? Ой, лишенько, злодійка хитромудра, лисиця всю рибу забрала. Не хвилюйся, діду, добре, що сам залишився живий.
Дід і баба посідали, як рідненькі, і заспокоїлись старенькі. Дала лисиця їм гарний урок. А лисичка тим часом зібрала докупки всю рибку, сіла собі та й ласує. Аж тут голодний іде вовк. Та й до лисички промовляє.
Дай рибки трішечко, лисичко, я так страшенно зголоднів. Не відмовляй, моя сестричко, я цілий тиждень вже не їв.
Не дам. Я цілу ніч наловила, сама зголодніла. Іди й сам налови.
Я не вмію.
Зуміє кожен, хто має хвіст.
Хвіст? А навіщо хвіст?
Я тобі зараз розкажу. Біжи швиденько до річки, опусти хвіст в ополонку і тихенько скажи: ловись, рибка, велика й маленька, ловись, рибка, велика й маленька, і до ранку там сиди.
Сірий вовк пішов до річки, знайшов ополонку собі невеличку, опустив у воду хвіст Сидить та й промовляє.
Ловись, рибка, велика й велика, ловись, рибко, велика й велика.
Слідом за ним і лисиця з'явилась. Ходить біля вовка та й промовляє.
Яснійте, яснійте в небі зорі, мерзни, мерзни вовчий хвіст, мерзни, мерзни вовчий хвіст.
Що ти, лисичко, сестричко, кажеш?
Я кажу, щоб ловилась у тебе рибка, велика й маленька.
А місяць в яснім небі сяє, лід, наче дзеркало блищить, сніжинки вогниками грають, село десь мирно спить, а вовчий хвіст тихенько примерзає.
Тільки риби наловилось і не витягнеш.
Вовк тягне хвіст, а хвіст уже примерз.
Що ж робити? У.
Що ж ти, вовчику, братику, наробив? Навіщо казав? Ловись рибка велика та велика. От і велика й начіплялася. Тепер не витягнеш. Побіжу но покличу на допомогу. Люди, би... Люди, біжіть до річки вовка бити.
Збігалося людей, почали вони вовка бити. Вовк з усієї сили як смикнув і хвіст в ополонці залишив. Часом лисички-сестрички закортілося спробувати, чи не вдасться ще щось вкрасти. А вовк їй назустріч.
Отак ти учиш, мене всього потовкли.
Ой, вовчику, братику, у тебе хоч кров виступила, а мене мало не вбили, голову розбили, мозок тече, я на силу шкандибаю.
І те правда, де тобі, сестричко? Іди сідай на мене, я тебе довезу.
Та й повіз вовк лисицю, а лисиця промовляє.
Битий не биту везе, битий не биту везе.
Що ти там говориш?
Я кажу, що битий биту везе, битий биту везе.
Привіз вовк лисицю та й каже.
Приїхали, лисичко.
Битий не биту привіз, битий не биту привіз.
Ах ти злодійка. Втекла, не зміг я лисицю побити, більше не буду з нею дружити.
Таких лисичок є чимало. Пильніше навкруги дивись, щоб часом горе не спіткало. Ти їх, мій друже, стережись.